Вітаю, друзі! Сьогодні я готуватиму дуже смачні рулети із солоним кропом та квасолею. У цих рулетів тонке та ніжне тісто, яке готується без додавання яєць. Один жовток нам знадобиться лише для змащування рулетів перед випіканням. Для приготування рулетів нам потрібно багато кропу. Я взяла 100 грамів. Також нам треба одна велика цибулина. Нам потрібно 3 склянки борошна або 400 грамів та 1 склянка підігрітого до 40 градусів молока. Підготуйте 7 грамів або одну пачку сухих дріжджів, 120 мл рафінованої олії, столову ложку цукру та приблизно 1,5 чайні ложки солі. Із сіллю орієнтуйтесь на власний смак. А також 30 грамів вершкового масла та один жовток для змащування поверхні рулетів. Ще нам знадобиться миска або каструля для замішування тіста і сито. Виливаємо тепле молоко в ємкість для замішування тіста, додаємо столову ложку цукру та приблизно пів чайної ложки солі, а також одну пачку сухих дріжджів. Перемішуємо молочну суміш із дріжджами та додаємо 6 столових ложок борошна для того, щоб приготувати опару. Приготовану опару накриваємо кришкою або рушничком і ставимо в тепле місце на 20 хвилин. Тим часом нарізаємо дрібно цибулю і кріп. Наливаємо трішки рослинної олії в сковорідку та добре підігріваємо. Висипаємо у неї цибулю та декілька хвилин підсмажуємо. До підсмаженої цибулі додаємо кріп, солимо і одразу вимикаємо плиту. Я додала 1 чайну ложку солі. Далі беремо 400 грамів вареної або консервованої квасолі та перемелюємо її в пюре за допомогою блендера. Змішуємо квасолю з кропом та цибулею.
А тепер беремо нашу опару, яка добре заграла і збільшилась в 3 рази, і будемо займатися підготуванням тіста. Додаємо в опару просіяне через сито борошно. Ретельно вимішуємо суміш за допомогою ложки. Потім виливаємо в тісто 120 мл рослинної олії та ще раз добре вимішуємо. Посипаємо стільницю борошном і починаємо замішувати тісто руками. Для вимішування тіста нам необхідно від 5 до 10 хвилин. Коли тісто стало достатньо еластичним і воно вже не липне до рук, ми перекладаємо його у каструлю або миску, накриваємо кришкою та рушничком і ставимо в тепле місце на 1,5-2 години. Через 1,5 години воно має дуже добре підійти та збільшитися в розмірі у 3 рази. Викладаємо його на стільницю і трішки обкатуємо, щоб випустити зайві повітряні пухирці. Ось таким чином ми покатали тісто зліва направо, поплескали його трішки, а тепер розділяємо його на дві рівні частини. Знову трішки притрушуємо стільницю борошном та починаємо формувати основу для рулета. У мене дуже мініатюрна кумедна качалка, тому що я купувала її для приготування різдвяного печива. На жаль, більшої у мене в арсеналі не знайшлося. Зверніть увагу, що пласт тіста у нас має вийти дуже і дуже тоненьким. А тепер нам треба розтопити 30 грамів вершкового масла та змастити ним тісто. Викладаємо начинку з кропу, цибулі та квасолі на основу для рулета та ретельно і дуже тонко розподіляємо ложкою по її поверхні. Ви, напевно, як і я, вже втомилися вовтузитися з тістом, але ми вже на фінішній прямій скручуємо рулети та защипуємо краї ось так, як я показую на відео. Перекладаю першу заготовку на жаровню, встелену пергаментом, та приступаю до приготування другого рулету.
До одного жовтка додаємо столову ложку молока або води і перемішуємо. Робимо косі надрізи на рулетах, аби вони мали більш естетичний вигляд після випікання. Поверхню рулетів змащуємо яєчним жовтком. Ставимо рулети у розігріту духовку на 40 хвилин. Перші 10 хвилин печемо при температурі 200 градусів, інші 30 при температурі 180. Через 40 хвилин забираємо свої смаколики з духовки. Вау! Вони перевершили себе. Подивіться, яка краса! Вийшло дуже смачно, дуже апетитно, такими ніжними запашними рулетиками можна нагодувати всю родину та почастувати друзів. Якщо вам сподобався мій рецепт, ставте свої вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал.